Пане президенте, ви підписали.
Представтесь, будь ласка.
Михайло Калініченко, телерадіокомпанія «Русь». Ви підписали закон про суспільне мовлення, прекрасна ідея, і альтернативи суспільному мовленню немає. Але поряд з цим виходить так, що місцеву телерадіокомпанію забирають на Київ при тій ситуації, що йде децентралізація влади. Може, було б добре, якби разом із децентралізацією, тобто передачі повноважень на місця, все ж таки телерадіокомпанії, на базі телерадіокомпанії створити канал територіальних громад на принципах суспільного мовлення. Я думаю.
Ви все правильно кажете. Просто децентралізація влади — це означає, що мати чи не мати місцеве телебачення — це право громади.
Так.
І президент не має права втручатися і давати вказівку громаді. Ви створіть тут телебачення, а тут не створюйте. Що держава вважає за необхідне передати частину повноважень, це вже є революційний крок, на який 23 роки ніхто не йшов. І тут разом зі мною є віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який є сьогодні автором, ініціатором, розробником і тим, хто буде втілювати ці реформи в життя. Ми залучили величезну допомогу Європейського Союзу, залучили досвід Польщі, інших країн по децентралізації. І саме тому це ключова позиція. Громада має вирішувати, чи потрібно їм місцеві новини. Моя особиста думка, вони не виживуть без того. Бо країна, суспільство може бути ефективним, об'єднаним лише тоді, коли є доступна і прозора інформація. Тому як факт, що ми будемо створювати систему суспільного телебачення по всій країні, так і громада має сьогодні проводити рішучі заходи. Не тільки і не стільки, і взагалі не для того, щоб піарити керівників, а якраз навпаки. Я думаю, що нарешті ми навчимося жити по-європейськи, жити по-новому.
Друге питання, якщо ваше.
Ні, давайте по одному.